Щодо ситуації з просуванням наших військ, ми пам'ятаємо, коли був дві тисячі двадцять другий рік, він запам'ятався великими успіхами. Тобто це спочатку вигнали росіян з-під Київської області, потім восени було звільнення Херсону, звільнення Харківської області. І коли почався дві тисячі двадцять третій рік, багато хто очікував, що контрнаступ буде у такому самому темпі та форматі просуватися. Проте ми бачимо, що просування наших військ дається з великими складнощами, і це дуже складна та небезпечна робота. Як ви взагалі от оцінюєте результат цього року, що минає зараз у військовому плані? Чи, ну, ви особисто, якщо можна так виразитися, задовільнені цим, цим результатом?
Ну, знаєте, задоволеним можна було бути тільки тоді, якби ми виконали дійсно задачі е, операції, в принципі, звільнили південну, південний напрямок, тому що без звільнення південного напрямку вести будь-які розмови щодо можливості проведення якихось операцій на Сході неприпустимо. Неприпустимо. Тому е, було таке, знаєте, як би вам сказати, бажання, якщо можна, і розглядалося питання такого, наскільки ми зможемо пробитися, маючи певні запаси озброєння бойової техніки західного зразка. Але, знаєте, при цьому всьому, якщо подивитися мої виступи, я завжди наголошував, що е, я здивований тим, що роблять наші хлопці, тому що завжди підкреслював, що є ну, сталі правила, які не можна порушувати ведення наступальної операції. Тобто те, що е, було проведено цього року, це була така відчайдушна спроба все ж таки переломити ситуацію і здійснити такий прорив е, наявними силами та засобами, які так були достатньо сильно підготовлені, достатньо сильно оснащені, е, але нам це не вдалося, ну, тому що все ж таки аксіоми оперативного мистецтва залишаються аксіомами, і, як ми побачили, перебороти їх неможливо. Навіть більше треба розуміти, що ми зараз стоїмо перед е, таким вибором, що м, треба придумувати щось нове. Треба придумувати е, асиметричні дії, а треба використовувати максимально наявну техніку озброєння. Чому? Тому що противник продовжує діяти в своїй ну, стабільно традиційній манері, тиснути кількістю. Ми не можемо гратися з ними в цю гру на підняття ставок щодо кількості військ, кількості озброєння бойової техніки, ну, тому що такої кількості озброєння бойової техніки, як є у росіян, просто фізично не існує в світі. Тому ми маємо собі поставити абсолютно чіткі задачі, ми маємо усвідомити той обсяг завдань, які нам необхідно виконати для того, щоб перемогти в цій війні. А на жаль, це потребує просто колосальних витрат фінансів, матеріальних витрат, людських витрат, як це не звучить, і найголовніше часу. Тому очікування від цього року, ну, безперечно, були оптимістичні, тому що, як любий громадянин України, ми бажали визволення нашої землі і вступу наших військ в Крим і так далі, тому подібне. Ну, реалії виявилися значно іншими. І, знаєте, це, до речі, є ще одним додатковим підтвердженням, хай це буде такий трошки чорний гумор, що генерали готуються до минулих воєн. Тобто був чітко вивчений досвід минулої операції, минулої осені. І зараз же я розумію, що це неправильно, це несправедливо там оцінювати заднім числом ті помилки з нашого з досвіду сьогоднішнього дня, оцінювати те, що ми робили протягом двадцять третього року. Тому що, ну, якщо ми знов-таки повернемося до двадцять другого року, то давайте будемо так. Завданням наших військ мало б бути вихід на лінію Троїцьке-Сватове-Кремінна. Ми це, ми з цим завданням не впоралися, тому що ми зав'язли в бойових порядках російських військ. Тобто їх було так багато, що наші штурмові підрозділи просто не мали змогу прорватися далі. І це б мало стати вже такою пересторогою на той час. Я розумію, що знов таки, що дуже пізно про це говорити, мало б стати пересторогою на той час щодо підготовки наших наступальних дій. Знов таки було, знаєте, всесвітнє, я б сказав, очікування щодо можливостей і українського контрнаступу, але, ну, скажімо так, цивілізований світ ще раз переконався, що є аксіоми війни, які порушувати не можна. І саме тому ми з усвідомленням того, що відбулося, я маю надію, вивчаємо ті помилки, які були зроблені, і не тільки ми, а й наші союзники вивчають ті помилки для того, щоб уникнути їх у майбутньому, щоб дійсно створити відповідні ефективні ударні підрозділи, які б дійсно могли б справитися з ситуацією і переломити війну на нашу користь.